Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні у букварику ми перечитали з дітками сторіночку тридцять шість. Будь ласка, домашнє завдання ще її перечитати, тому що не всі дітки сьогодні змогли легко навіть оці слова прочитати. І новенька сторінка в нас сторіночка тридцять вісім. Літера та звук С, так, як водичка лється або змія повзе, С. Ми перечитали повністю всі ці слова і ось ці речення. Віршик цей ми не вчимо, тільки сторіночка тридцять вісім. У зошиті склад чисел ми сьогодні працювали на сторіночці п'ять, склад числа шість. Ми пам'ятаємо, в нас є ось такий будиночок, який ми співали пісеньку. Ну, не буду її вже зараз співати. Отже, ми зробили ось тут, зробили склад, тут будинок теж собі зробили, зробили ось тут. Так, діткам ще трошечки складно робити отакі штуки, тому що вони не розуміють, чому воно взагалі задом наперед, да, отак написано. Але ми робимо, коли такі приклади, то я їм говорю, що ну, три і три – це шість, так, або шість – це один і п'ять. Ну, о, ми рахуємо це на олівчиках з дітками, щоб їм було легше. Я до того вам пояснюю, як я їм це, їм це говорю, да? Більше як склад числа ми це завчаємо. І ось тут треба було віднайти все, що у нас відноситься до шісточки, так, п'ять і один ми бачимо з вами, два і чотири і так далі. Домашнього завдання взагалі в зошитах, до речі, немає. У зошиті логіка ми зробили теж дві сторіночки, сторіночка тридцять, тридцять один. Тут ми повторювали число та цифру один, зробили отакі от дії з прикладами. Ось тут теж з фігурками ми робили приклади, бачите. Оце дуже класне завдання. Треба було квіточки, у нас була біла і чорна, розділити так, щоб в нас більше не повторювались. Бачите, в вазах вони. Там десь чорне, десь біле, десь чорне і біле, а десь взагалі не було. І ось це завдання ми теж зробили. До речі, оце завдання начебто вже дуже-дуже легке, але насправді не всі діти могли впоратись з завданням одна клітиночка пишемо, одну клітиночку пропускаємо, одну клітиночку пишемо, одну пропускаємо. І їм ще трошечки це складно. Це до чого? Я це до того, що вони звикають до клітинки. Добре, я буду про це вам наголошувати постійно, що вони ще в нас не першокласники, домовились, і ми можемо дозволяти їм ще робити помилочки в таких завданнях, тому що їх око звикає до клітинки. Домашки тут немає. У зошиті правила дорожнього руху у нас сьогодні була швидка допомога. Я їм розповідала про швидку допомогу, в яких випадках викликають швидку допомогу, так, що вони роблять і так далі. Це теж зробили, домашнього завдання тут немає. У нас сьогодні дуже цікава тема, у нас сьогодні е, зимовий одяг тема. Ми з дітками дивилися алгоритм, що ми вдягаємо. А ну порахуйте, будь ласка, скільки взагалі предметів одягу потрібно вдягнути, як ви думаєте, щоб вийти взимку на вулицю? Ось дивіться, ми з дітками сьогодні порівнювали влітку, що нам потрібно вдягнути, і взимку, що нам потрібно вдягнути. чотирнадцять предметів ми з ними нарахували сьогодні. А, <laughs> Боже, я не знаю, але в нас так ми всі стидаємось від слова труси і майка. От на сьогодні була істерика просто від цього, так? Отже, Сьогодні зимовий одяг. Я розповідаю діткам про зимовий одяг, про те, з чого він робиться, шовк, вовна – це шерсть, бавовна – це хлопок, да? Як це добувають це все. Як, що роблять, наприклад, джут, от так, от, теж, ну, дітки перший раз взагалі про це чули. Шовк, так, як, ну, шовк, як роблять гусені. І, звісно, в нас є і штучні тканини, там нейлони, мікрофібри, теж діткам сьогодні про це розповідали. І взагалі ткацькі станки, так, або спиці і крючок, теж те, що використовують для того, щоб зробити тканини.